Харків тримає звання одного з найчистіших міст країни. До ладу приводяться не лише парки та площі, прибудинкові території. Дороги та тротуари, автошляхи і дощоприймальні колодязі теж потребують догляду. Так, бригади комунального підприємства «Шлях Рембуд» виконують роботи з відновлення асфальтобетонного покриття в місцях розриття інженерних служб міста по Лермонтовській та Чернишевській, на узвозі Куликівському та проспекті Героїв Харкова. Наносять на дорогах міста і дорожню розмітку. Роботи тривають на Пушкінській, проспектах Героїв Харкова та Льва Ландау. Замінюють асфальтне покриття і на вулицях Клочківській та Космічній. Тим часом робітники комунального підприємства «Комплекс експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» провели ремонтні роботи дощоприймальних та оглядових колодязів на проспектах Перемоги і Людвіга Слободи, вулиці Грицевця та Салтівському шосе. Промили також ділянки зливостоків на вулицях Грозненській та Благовіщенській. Скосили дикоростучу поросль на укосах водовідвідних канав по вулицях Барнаульській, Наумівській, Шолом Алейхама. Прочистили вхідний оголовок водопропускної труби по вулиці Лесі Українки та прибрали схили берегів по вулиці Василя Зубенка від впавших гілок. Продовжуються роботи із скошування трави на схилах берегів річки Харків в центральній частині міста. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.